Молитва до Пресвятої Богородиці перед іконою «Нев'янучий цвіт». Молитва про чистоту, любов і щасливий шлюб. Пресвята Владичице, Діво Маріє, нев'янучий цвіте чистоти й надії, перед Твоїм святим образом припадаю з відкритим серцем і щирою молитвою. Ти приклад непорочності, материнської любові та смиренного служіння Богові. Ти зберегла цнотливість, навіть ставши матір'ю Спасителя, і твоє життя є світлом для всіх, хто прагне жити в правді і чистоті. О Пресвята Богородице, нев'янучий цвіте, даруй мені серце, сповнене світлом і любов'ю. Очисти мої помисли, слова і вчинки. Допоможи зберігати чистоту душі та тіла і нести у цей світ доброту, лагідність і милосердя. Молю тебе, Мати Небесна, заступися перед Господом. Направ мій життєвий шлях до праведного супутника або супутниці, щоб моя любов була заснована на вірі, повазі і чистоті. Даруй мені благословенний шлюб, де пануватиме Твій покров, де серця будуть єдині в Христі, а любов вічна, непохитна і свята. О, Пречиста, захисти мене від усякої спокуси, від неправильних виборів, від помилкових почуттів. Навчи розрізняти правдиве від оманливого і дай мені мудрість чекати на те, що справді послане від Бога. Благослови мої почуття, благослови мою душу і тіло, щоб я могла служити Господу в чистоті й любові, бути світлом у темряві для інших і зберігти в серці вірність Тобі, Пресвята Діво. О, Мати Божа, нев'янучий цвіте, будь завжди зі мною, покрий мене Твоїм святим омофором, наповни серце миром, спокоєм і світлом. Нехай я зростаю в добрі, у святості і в Божій благодаті. Амінь.